Робота, кар'єра, що попереду. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Попереду стабільність. За гарну роботу ви будете отримувати гідну зарплату. Підвищення не планується, але на своєму місці ви будете триматися міцно. З фінансами проблем не очікується. Другий варіант. Ваша наполегливість дасть хороший результат. А от якою ціною – це вже інше питання. Ви все тягнете на собі, стресуєте, бо не встигаєте все, що запланували. А не встигаєте, тому що все робите самостійно. Це якесь замкнуте коло. Роздайте трохи обов'язків іншим. Грамотно розставляйте пріоритети. Світ не рухне, якщо ви відпочинете. Бережіть себе. Третій варіант. Вас чекає успіх. Нарешті ви завершите все, що планували, причому дуже успішно. Ви будете в ударі. Прийняті вами вірні рішення приведуть до реалізації всіх планів. Буде суттєве просування по кар'єрних сходах. Ви отримуєте визнання і колег, і керівництва. Четвертий варіант. Попереду непрості часи. Для того, щоб вистояти, вам буде потрібна впевненість у собі і вміння стояти на своєму. Якщо ви не поступитесь своїми інтересами, то всі конфлікти, проблеми вирішаться по ітогу вам на користь. Головне, не хапайтесь за все відразу. Вирішуйте проблеми поступово. Ваша хоробрість і внутрішня сила допоможуть змінити умови роботи на краще.